Намагаються подавати до будинків криворіжців теплоносій, але звіти не завжди відповідають дійсності, як показала сувора практика цього опалювального сезону. Державна Криворізька теплоцентраль станом на кінець тижня мала з різних причин відключені 18 багатоповерхових будинків. І попри це її очільник, що підпорядковується НАК «Нафтогаз», розказав на січневому виконкомі про поточні плани та плани з модернізації мереж та котелень підприємства.
В кожному сезоні виділяються досить великі кошти, а користуватись цими коштами було неможливо в зв'язку з арештом їх на рахунках.
Втім, від самих лише звітів у оселях криворіжців тепліше не стає, різко відповів виконуючий обов'язки мера міста. Юрій Вілкул нагадав, що подача тепла від Криворізької теплоцентралі, що належить «Нафтогазу», у майже тисячі будинків криворіжців почалась тільки після екстреного звернення муніципалітету до Кабміну. Попри обіцянки і надання інформації керівництву міста про те, що підприємство нібито 100% готове до цьогорічного опалювального сезону, на 21 листопада, через місяць після старту опалювального сезону, без тепла були 980 будинків криворіжців, тобто половина від тих, кого вони мали підключити. І тому в цій екстреній ситуації єдине, що могла зробити міська влада щодо цього державного підприємства, порушити це питання на найвищому рівні, щоб залучити всі ресурси.
Ви розумієте, що ви зірвали опалювальний сезон в цьому році? Зірвали і вводили в оману і нас на виконкомі, і НАК «Нафтогаз», і Міністерство інфраструктури. І коли ми зрозуміли, що вже разом з вами нічого не можемо зробити, ви не можете ж нас сказати, що місто не надавало всіх, що ви зверталися, допомогу. Неможливо містом це все зробити. Я вимушений був звернутися до прем'єр-міністра, і безпрецедентну допомогу вони теж нам надали бригадами. Ви нам не підчиняєтесь, ви не звітні нам, але ми не допустимо, щоб вводили нас в оману, так як у минулому році. Ми будемо контролювати це все.
Після звернення Юрія Вілкула вже 23 листопада у Кривому Розі відбулося екстрене засідання штабу під керівництвом віце-прем'єр-міністра України Олексія Кулеби. До нього залучили представників НАК «Нафтогаз», Держенергонагляду та інших відомств. НАК «Нафтогаз» як власник підприємства залучив додаткові бригади на допомогу своєму підприємству. Тільки спільними зусиллями вдалося досягти, аби нарешті державне теплогенеруюче підприємство запрацювало на виконання своїх обов'язків з постачання тепла у домівки криворіжців. Із діями влади міста погоджуються експерти ЖКГ. З огляду на відсутність реальних важелів впливу на теплоцентраль, що перебуває в державній власності, цей крок був єдиним вірним та доступним. І саме він став порятунком десятків тисяч людей від того, що цієї зими в їх квартирах тепла не було б взагалі. А це неприпустимо. Більше того, державний «Нафтогаз» самоусунувся від цієї проблеми, певен експерт.
Проблема теплових мереж Криворізький ТЕЦ, вона не сьогоднішня, вона не минулого року, не два, не три роки. Ці проблеми років там 7-10. І стан теплових мереж для ну, не є новиною для працівників Криворіжтеплоцентралі і для керівництва самого підприємства і холдинга НАК «Нафтогаз України». Тому що перше, що повинні були зробити керівництво Криворіжтеплоцентралі, державного підприємства, відкритого акціонерного товариства, яке входить в холдинг державного НАК «Нафтогазу», це провести повний технічний аудит теплових мереж, зрозуміти, в якому стані знаходяться теплові мережі. Ну, якщо у них немає мапи технічного стану, можливо, вона в них і є. І відразу вирішувати питання по виділенню коштів, фінансування, заміни мереж і так далі. А як на мене, НАК «Нафтогаз» взагалі забив, даруйте за термін, але забив болт на всі проблеми містян, на подачу тепла, на все інше. І вони почали займатися цією проблемою тільки після того, як це достигло якогось там публічного розголосу.
З огляду на те, що через ризик реального зриву опалювального сезону, який загрожував третині міста, а це більше 150 тисяч людей, на думку експерта, крім адміністративної, керівництво теплоцентралі має нести ще й кримінальну відповідальність за зрив опалювального сезону.
Тому питання стоїть не зміни, напевно, руководства, а відповідальності руководства, вплоть до кримінальної, за те, що на сьогодні, на кінець січня, нормальної температури немає до сих пір в багатьох багатоквартирних будинках. І Кабмін, як акціонер НАК «Нафтогазу», повинен запитати. І не просто запитати, а запитати з залученням всіх наших правоохоронних органів, Держенергонагляду, НКРЕКП, запитати, як так вийшло, що третина міста залишились без тепла.
А криворіжці, абоненти цього горе-підприємства, вимагають від керівництва Державної Криворізької теплоцентралі не давати, так би мовити, обіцянки, а реально працювати. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.